Deep within these halls awaits a powerful necromancer, the forgotten ruler of a nameless kingdom. The necromancer wields an enchanted staff that holds the power to summon the undead. We must destroy it before the Arch-Illager can claim it in his tiny evil hands, for that would surely be the doom of us all.
Усім привіт, з вами знову Qlvaw, і це проходження Minecraft Dungeons. Як ви могли б вже побачити, я вже почав проходити пустель... хра... рівень під назвою Пустельний храм. Попередньому рівні. Попереднього разу я вже я дійшов до храму, але тепер вже в ньому. Ну і почнімо. Які ж неприємні тут вороги. Нові вороги, так сказати. Ось так от і ось так. Доволі цікаві, але, але також доволі складні вороги на цьому рівні є. Це що, пастки такі? А ну. Ну і знову. Моби? Так. А пастка цікава. Знайти ключ треба. Значить так. Я думаю, це якраз кнопка, що активує пастку. Ну і ключ, звісно, буде в цьому напрямку. Тут кнопка вже активована. Можливо, це моб активував кнопку. Тут. Так. І от як завжди. Тільки не взяв ключ, одразу моби почали спавнитися. Обладунок. Обладунок цього крадія. Не цікавить. Хоча й трохи краще.
Пастки можна використовувати, виявляється, не лише, не лише для проти мене. Не можу ще й мобів убити. Ау! Як багато урону наносять ці пастки. Вони реально небезпечні. Ну і поки я тут говорив про пастки, тут є якісь секретні двері. Так. Що тут? Так. А ну, признавайтеся, що тут є? Не виглядає ці, це підземелля дуже великим. Але, ну, хто знає, що тут ще може бути. Далі. Нова локація. Мені треба нова локація. Тож, досліджувати світ доволі цікаво. Тож, наскільки я розумію, треба ще один маяк. Ось він. Ось так. Меч, що дає додаткові душі. Ну, не знаю поки. Він трохи низького рівня. Але якщо буде вищого рівня, то я заміню. Тут показується прохід. Ну, треба ще щось активувати. Ось. І так, нова локація. Що ж, ідемо далі.
О! Вау. Ей. Так. Кого ж ти тут прикличеш? Скільки ж вас тут багато? Так, треба з вами щось зробити. І я і, і постаратися не померти. А! Я сказав постаратися не померти, а не навпаки зробити. Так, я не видимий. Я не видимий. Ай! Ви мене налякали. Так. Я пережив цей напад. Ну а тепер я йду далі. Якась дуже велика зона тут. О, дуже велика. Настільки велика, що я впевнений, що тут буде бос. О! Ендермен, тільки не ти. Та в... Давайте, мені треба душі. Треба постаратися їх не тратити. Тому що якщо далі йде бос, то в мене можуть бути деякі проблеми із душами. Туди я не йду. Так. Треба спочатку відхилитись. Тож я поки піду сюди.
Так, так. Так, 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 так. І ось так. Не тікай, не тікай, не тікай! Так, ну і звісно, накопичити трохи динамо. Щоб ще легше було вбивати боса. Якщо він тут буде, звісно. А то схоже, що його тут нема. Я, дар... я дарма переймався. Все. Ау! Я потратив все динамо. О, ні. Так, але все одно я накопичу трохи динамо. Про всяк випадок. Я вже майже накопичив рівні динамо. І я думаю, я готовий йти далі. Змінилася місія. Я не знаю точно, що це означає, але це виглядає як бос-арена. Мені здається, ми торкнулися не того, що треба. Так. Ау! Я вмію. Ну. Добре, що я маю можливість так багато урону наносити. А. Ау. Ау. Ні, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий. Не бий, не бий, не бий. А! Так, я його перевів, перевів на третю стадію. І... похилитися! Усе! Я його переміг. А ну, що я отримав? Меч. Того самого рівня, що в мене. І це легендарна версія мечу, меча ножа душ.
Збільшує урон до якихось мобів. Я його беру. Так, що за зачари можна поставити тут? Хм. Хм. Я візьму це покращення. Ну а тепер на вихід. Тепер має мені давати більше за душу. А ну скільки дасть? Я отримую тепер вже сім, а не шість. Душ за одну душу. Виходимо.
The necromancer's staff is destroyed. Once again, the Arch-Illager is thwarted.
Що ж може цього разу випасти зі скрині за проходження рівня? Хм. І це буде... Що це? Ні, ну що це таке? А ну, в мене питання номер один. Тут ще є два предмети. Питання номер два. Тут є ще чотири предмети. Наступним я буду проходити рівень нижній храм. Но зараз я хочу протестити артефакт, який мені випав. А ну. Що ти робиш? Просто стан? Добре. Ну а з вами був Qlvaw, і це було проходження Minecraft Dungeons. Бувайте всі!